Найбільша проблема в тому, що ви не бачите навислої над вами загрози глобального антикультизму. Ви не помічаєте, як глобальний антикультизм, ця машина насильства і убивства, що не знає жалю, невблаганно рухається до своєї мети до знищення Америки та вільного світу. І на своєму шляху вона тільки набирає міць. Живлячись страхом і смертями людей, ми бачимо, що вона вже зламала не тільки Путіна в Росії, а й Макрона у Франції та Шольца в Німеччині. Ці країни, оповиті щупальцями антикультизму, вже не можуть називати себе демократичними. Францію і Німеччину вважають основою Європи, і якщо ворога Америки не зупинити, то незабаром він поглине й інші європейські країни. А якщо впаде Європа, і в ній, так само, як і в Росії, ворог відбере в людей права і встановить тоталітаризм, то скільки зможе протриматися Америка, яка залишиться єдиним оплотом демократії у світі? Одна проти всіх. Питання риторичне з огляду на те, з якою ненавистю і швидкістю цей головний ворог Америки йде до своєї мети, на ваших очах ворог усього вільного світу здійснює тероризм. І позбавляє вас ваших свобод. Він вбиває демократію, одне з найцінніших досягнень людства, якого ви домоглися величезною працею і мужністю. Безліч гідних людей віддали свої життя заради того, щоб ви нарешті жили у свободі та рівності. І тепер ці терористи, ці нацисти безкарно і безжально знищують все вашу свободу, ваші права і найголовніше. Майбутнє ваших дітей просто тому, що вони так захотіли Вони Роблять усе, щоб перетворити ваш поки що вільний світ на криваве панування четвертого рейху.